Ще одну шафу вам сьогодні покажу, стандартну віватівську. Розкладаю деталі і готуюсь збирати корпус. Дуже часто так буває, що простору для встановлення шаф не дуже багато, тому знімаю в таких, можна сказати, стиснутих умовах, але нічого страшного. Саме головне, що я вам хочу сьогодні показати шафу із серії Віват, компанія Дом, довжина 1,70 м, висота 2,40 м. Шафа універсальна, поличками збирається як на праву сторону, так і на ліву, на вибір клієнта. В цій шафі є два додаткових елемента. Це додаткова поличка, яку люди, я з ними обговорив, на якій висоті вона має бути, спеціально під оці мандрівні чемоданчики. І блок шухлядок дві штучки. Ось така шафа в кольорі дуб Сонома Трюфель. Зараз ще покажу вам, як туди мандрівний чемоданчик поміщають. Ось так він туди заходить. Тут ще поруч з ним буде ще один трошки поменшенький. Якраз все виходить. І зверху у нас над цим добром ще штанга для одягу. Ну, плюс на цю поличку теж можна щось корисне покласти.